Одна маловідома компанія вирішила провести експеримент. Двоє чоловіків проводять тридцять днів на безлюдному острові. Умова лише одна – вони не розмовляють один з одним. Хто перший скаже бодай слово, той програв. Переможець отримує тридцять тисяч доларів. На конкурс запросили чоловіків віком до сорока п'яти років. У процесі відбору залишилося двоє – Павло, двадцять три роки, та Віктор, сорок чотири. Незабаром учасників експерименту було доставлено на острів Кокос, найбільший з безлюдних островів у Тихому океані. Він розташовується за шістсот кілометрів від західного узбережжя Коста-Ріки. Їх висадили у бухті Чатам. Кожен з чоловіків розташувався у своїй частині острова. Перші два дні пройшли у Віктора та Павла у дослідженні околиць. На третій день Віктор, не вимовляючи жодного слова, приніс Павлу випечену на багатті впійману ним рибу, жовтий тунець вагою один кілограм. Павло висловив подяку глибоким кивком своєї голови. Наступного дня це повторилося. Ще через день Віктор та Павло вирушили на рибалку разом. Так дні йшли за днями. Щоранку Павло та Віктор займалися своїми повсякденними справами, а щовечора вони разом рибалили. Двоє ще нещодавно незнайомих людей ставали все ближче. Їм подобалося проводити час один з одним. І навіть не тому, що крім них на острові нікого більше не було. Вони не дратували одне одного. Вони були подібні до двох старих приятелів, яким навіть мовчання було приємним. І при цьому кожен з них пам'ятав, що острівне життя скоро закінчиться, для одного поразкою, для іншого непоганим призом. Місяць підходив до свого завершення. Залишилося три дні до закінчення експерименту. Віктор та Павло вже два дні як не бачились, не ловили разом рибу і не перебували у суспільстві одне одного. Кожен із них чекав розв'язки. За один день до від'їзду з острова Віктор вирішив відвідати Павла, але він не знайшов його в хатині. Тоді Віктор вирушив на їхнє звичне місце риболовлі, але й там його не було. Де він міг бути? Подумав Віктор. Йому стало цікаво, і він пішов шукати його на всьому острові. Коли й ця спроба виявилася невдалою, Віктор стурбувався. Де ж міг бути Павло? Думав він.
Він вдруге вирішив обійти острів. Він ішов по вологому тропічному лісі повз хвощі і папороті, між лишайників і мохів. Вперше за весь місяць ця краса не радувала його. На одній із стежок він побачив великі краплі крові. Вікторові стало не по собі. Він прискорив крок, але Павла ніде не було. А раптом він десь лежить, стікаючи кров'ю. Віктор довго не думав, він усе зважив і закричав: «Павло!» Він прислухався, але відповіді не було. Віктор ще раз крикнув. Знову тиша. Він швидко йшов, задихаючись від хвилювання, повз дерев до бухти Чатам. За невеликим кам'яним виступом він побачив Павла, який щось смажив на багатті. «Павле, я шукав тебе», – сказав Віктор. «З тобою все гаразд, ти не поранений?» Бачачи здорового та неушкодженого Павла, спитав схвильований Віктор. «Та ти не хвилюйся так сильно, все нормально», – цілком спокійно відповів Павло. «А що?» «Я бачив кров. Подумав, що твоя», – розгублено промовив Віктор. «А, це я знайшов птаха на землі, здається, бура олуша. Він був живий, але не пересувався. І мені так захотілося смаженого м'яса. Я відрізав їй голову, спустив кров. Ну і ось. Він показав на засмажений шматок м'яса. Будеш?» Віктор не відповів на запитання. Він залишив одного Павла. Віктору Павло здався дуже задоволеним та радісним. На те було як мінімум дві причини – виграний приз та смачний шматок м'яса.